Kangoo 2 притягнули, не заводиться, чутно працює вентилятор, коли включено запалення, тобто немає зв'язку з комп'ютером вприску, це аварійний режим. І майже в такому стані воно приїхало. Тут, коли його гнеш, воно то вмикається, то не вмикається. Коротше, щось там десь відбувається. Зараз трошки погнув, чутно включився вприск, запіщав. Десь тут є поганий контакт. Зараз, поки воно включилося, мабуть, її загонимо. Та будемо розбиратися, шукати. Там трохи можна побачити якусь зелень під силовими контактами. Можливо, в цьому причина, можливо, не в цьому. Хтось тут вже копався, тому що гайка це не рідна. Якась звичайна, тут контакти стоять не так, як повинні бути. Вони повинні навпаки бути. Ось та силова клема повинна сюди зверху покладатися і потім закручуватися, щоб воно не йорзало одно відповідно іншого. Коротше, зараз, поки воно вімкнулося, загонимо та будемо розбиратися, що там до чого. Так, загнали машину, вдалося її завести. Коротше, у нас пропадає зв'язок з вприском, коли ось там є жгут. Коли ми його рухаємо, пропадає зв'язок з вприском і вона випадає в аварію. Зараз знімемо цей блок запобіжників. По реношному він називається блок захисту і комутації, тому що він не просто має в собі запобіжники, а реле, електронний блок, і по сигналу шини CAN він вмикає, вимикає живлення на різні елементи під капотом. Тому він блок захисту і комутації називається. Зараз його знімаємо та будемо дивитися, що там з жгутами. Зняли блок. Ось у нас чорний один із роз'ємів. Що ми тут бачимо? Якщо тут подивитися на піни, то вони там просто роздовбані. Не знаю, чим туди піхали або що робили. Ну, коротше, ось у нас з китайського набору екстракторів, колись користувався. Ось пін такий самий, іголка така сама, як розмір піні. Ось ми беремо інший роз'єм, і він вставляється, ну, досить тугенько сюди. І витягається досить тугенько. Тобто треба прикласти зусилля, щоб його витягнути. І ось ми бачимо цей роз'єм.
Вони сюди просто провалюються, в принципі, всі. Просто провалюються і легко дістаються. Тобто треба буде їх тут або знімати, підгибати, або просто міняти на інші. Тому що вони, просто не тримають пін. Ну, коротше, займаємося ревізією і перебираємо. Так, контакти почистили, машина стала нормально заводитися. Далі по машині є така помилка на свічки підігріву тосолу. Тобто зараз у нас помилки немає, вона в стані тимчасових. Але час від часу вона світиться на табло. Чому так? Тому що одна зі свічок несправна. Зараз робимо тест підігрівача, і ми бачимо, що у нас на табло засвітилася помилка. Тобто у нас зараз команда ще виповняється, машина бачить, що у нас не працюють свічки, і вона світить нам помилку. Зараз закінчиться тест свічок, вона по черзі зажигає одну, дві, три та чотири свічки і дивиться, як воно працює. Тобто зараз у нас є помилка по свічках, і в цей час світиться на табло. Тому розбираємо машину, добираємося до свічок та міняємо їх. Свічки у нас живуть ось тут знизу авто. Треба зняти колесо, зняти підкрилок. Ось у нас блок свічок. Його вже трошки запшикали, щоб воно відмокло. Зараз відкручуємо дроти, знімаємо блок та міняємо свічки. Зняли блока. Зараз трохи нагріємо, викрутимо свічки, поміняємо їх. Отут поміняємо о-рінг, щоб не було потім в майбутньому проблем. Та трохи ще причухаємо корпуса. Чому завжди міняємо о-рінг? Тому що ось він тут простояв, ну, скажімо так, 10 років. І він прийняв форму, тобто він за площину поверхні зовсім не виглядає. Ну і щоб потім не було в майбутньому проблем, тому ми його завжди міняємо. Конструктивно тут є виборка, де він лежить. На відповідній стороні тут просто площина. Тому ми завжди цю площину причухуємо, а тут міняємо о-рінг.
Трохи почухали поверхні, ставимо нові оринги та збираємо. Свічки поміняли. Свічки завжди і все, що у нас крутиться, все, що стоїть під капотом, все завжди мажемо мідною пастою, щоб воно потім відкручувалось. Зараз тут трохи приберемо зайвого та ставимо на машину. Так, після роботи, після заміни свічок термопомилки. Помилок немає, робимо тест підігрівачів і дивимось на помилку після роботи, буде чи не буде. Так, команда завершена і помилок немає. В принципі, на цьому все. Машинку відпускаємо, далі буде.